І так, що ж робити з твоїм профілем на Upwork, якщо ти отримав на ньому негативний відгук? Це дуже і дуже важлива тема, адже на Upwork репутація перед усім. Це найважливіша тема. Якщо у вас буде негативні відгуки, а я вам скажу, три зірки – це вже не круто. Ваш Job Success буде падати, тобто ваш статус і рейтинг на цій платформі, він буде падати. І замовлень у вас буде набагато менше. Але я працюю вже з цією платформою вже там чотири або навіть і п'ять років, не пам'ятаю. Вот, це, а, це вже п'ятий рік в мене пішов на цій платформі, відповідно, і тут ми заробили не одну сотню тисяч доларів. І ось це наш основний профіль на Upwork, їх всього три, і де ми працюємо кожного божого дня з нею. І отримуємо немало відгуків на кожному з наших профілів. І тому саме працювати з відгуками – це має бути одна з найважливіших і пріоритетніших тем. І так, на цьому профілі ви зараз бачите так, Діль Михайло, це прямо я, це прямо мій особистий профіль, один з наших профілів моєї агенції, де ми займаємося перформанс-маркетингом. От, зараз у нас тут Job Success це дев'яносто один відсоток. Якщо що, дев'яносто плюс це вже є класно. Менше дев'яноста це дуже погано. Вам треба срочно піднімати. У нас є Top-Rated бейджик, раніше у нас був Top-Rated Plus, розповім вам пізніше, що він дає. В общем, тут у нас такий опис, сто тисяч зароблено на цьому профілю, хоча ми з більшістю клієнтами працюємо один на один, це теж важлива тема, можливо, на інший ролик я вам розповім. В общем, опис, наші кейси, відео зі мною про наші проекти. І тут вже в нас пішли відгуки. Під відгуками в нас йдуть е, міні-проекти, які ми можемо вести. Тут у нас є testimonials, тут у нас є сертифікати і employee, employee history. Окей. Дивіться, що в нас йде тут по відгукам. І так, ви можете побачити, що вони оцінюються по, по зіркам. Тобто є п'ять зірок, чотири зірки там і так далі. Ось десь може бути два і шість, десь може бути п'ять і нуль, п'ять і нуль, так, чотири і нуль і так далі. Можемо подивитися на ті зараз проекти, які в нас в роботі по факту. Тут двісті, тут по п'ятсот доларів, тут три тисячі сімсот, тут у нас невеликі якісь бюджети. Є проекти з набагато більшими бюджетами, які ми позакривали, там три тисячі триста, сімсот, тисяча двісті, окей. Хорошо. І найбільше наші проекти там на Upwork заплатили сумарно десь по п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Але їх треба шукати, бо ви можете побачити, що у нас тут вже більше ста двадцяти, вісімдесят п'ять відгуків і сорок проєктів в роботі. Так ось, що тут важливо зараз вам зрозуміти? Те, що отримувати Будь-які оцінки менше п'яти і нуль – це для вас ризиково. Цього робити не потрібно. Коли нам клієнт ставить оцінку, наприклад, чотири з половиною, це вже може сильно повпливати на вас, на ваш Job Success Score, тобто на вашу вообще статистику. На вашу статистику. І вас вона, вона у вас буде меншою. І це, відповідно, буде негативно впливати на вашу видачу, коли ви будете шукати своїх потенційних клієнтів. І тому вам важливо доносити клієнтам, щоб вони завжди ставили п'ять зірок з п'яти. Бо таке буває, що, ну, тобто, ваша робота, вона оцінюється по деяким критеріям. Там спілкування, е, сервіс, е, потім технічні навички, ваші, ваша робота, результати і так далі. І вони можуть нажати собі там буквально спілкування, чотири бала, е, щось там, наприклад, е, сервіс, десь не сподобалося, що ви не вийшли на один дзвінок, вони можуть поставити там три з половиною бала. Але потім від і того у вас картинка складеться, що у вас буде не п'ять зірок, а у вас буде чотири зірки. І повірте мені, чотири зірки – це ніфіга не круто. Бо коли ваш job success падає менше дев'яноста відсотків, ви в видачі попадаєтесь набагато менше. Вот, так як тут потрібно мати ідеальну картинку, щоб у вас була завжди ідеальна історія. Тому клієнти, вообще, потім поговоримо, які залишають там три зірки, два і шість ви можете тут побачити, чи ще щось, це дуже і дуже погано для вас, тому що це впливає сильно на вашу історію. Тому завжди запам'ятайте перше, оцінка має бути тільки п'ять з п'яти. Доносити клієнту цінність, давати додаткові послуги, давати додаткову вигоду їм для того, щоб отримати класний фідбек. І так саме зараз в тебе є унікальна можливість отримати безкоштовний розбір від нас, від нашої команди, де ми з тобою можемо розібрати, які в тебе є зараз задачі, проблеми та цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І на безкоштовному розбірі за півтори години ми з тобою можемо усе це розібрати та знайти шляхи досягнення усіх твоїх бажань. Можливо, ти це зробиш за рахунок нашої програми, лише про яку ти зможеш дізнатися тільки на цьому дзвінку, тому що вона є індивідуальною для кожного. Якщо вона підійде тобі, тоді нам буде з тобою цікаво поспілкуватися. А за усіма деталями, як забронювати дзвінок, домовитися за програму і так далі, ти можеш знайти по посиланню нижче. Це мій аккаунт, на який ти можеш написати, і ми з тобою продовжимо спілкування. Ну що ж, буду тебе фідбек, вам це потрібно. Це працює на вас. Це працює на вас і це буде е, вам давати в плюс, тому що ви працюєте на Upwork. І Upwork працює на вас, тільки якщо у вас є класні результати. Якщо клієнти вам платять, ви отримуєте класний фідбек і ви подаєтеся активно на вакансії. Ось ці три Правила просто дотримуйтеся, і ви вже будете заробляти з Upwork, у вас будуть сипатися закази кожного разу. Ось, ви можете побачити зараз, наприклад, на цій сторінці. На цій сторінці в мене п'ять зірок, відгук, п'ять зірок, відгук, п'ять зірок, відгук, п'ять зірок. Тут нема відгука, тут якийсь взагалі маленький проект. Окей, п'ять зірок відгук, чотири і вісім. І чотири і вісім, ребят, це вже не круто. Це реально вже не круто, тому що воно вже буде впливати на мене. Воно вже буде мені десь різати відсотки, і це вже не буде ідеальна картинка. Вот, чотири і вісім, там, це, це ж окей, но е, якщо дивитися в розрізі, що ж у вас оцінка чотири п'ятдесят п'ять, ось це вже для мене red flag. Тобто я вже скажу клієнту, а чого ти так поставив, а чому ти так вибрав, чи не можеш ти, будь ласка, змінити своє рішення, а можеш, будь ласка, ще мені написати текст під, е, ну, під відгуком, тому що це, ну, це набагато ефективніше, коли потенційні клієнти заходять на ваш профіль і у вас є класні відгуки, все розписано, все круто, це дуже-дуже класно. Ось тому дивіться, перше, що ви мали запам'ятали, це, будь ласка, доносьте клієнтам, що вам важливо отримати п'ять з п'яти, ніяких чотири і шість. Забудьте про це, тому що це реально не, не круто впливає на ваш профіль. Ви зараз можете побачити, що в мене досить багато гарних відгуків, ну, реально, тобто там був один буквально на троєчку, і то один з п'ятдесяти я вам зараз показав, але у мене все одно дев'яносто один відсоток job success. Ребята, дев'яносто один відсоток job success, при тому, що е, employment history у мене досить гарно. Ось тому ось ви зрозуміли цю історію. Далі, коли ви отримуєте негативний відгук, тобто, опять-таки, негативний, це я зараз маю на увазі три з половиною, три зірки, це вже рахується не круто. Ви повинні діяти дуже і дуже швидко. Тобто зараз ми будемо говорити про самі такі екстрені дії, які ви повинні приймати, коли у вас вже негативна якась історія йде. Коротше, коли вам клієнт залишає відгук, ви відразу це бачите. І ви відразу бачите оцінку. Після того, як ви самі залишили йому відгук, ви відразу бачите всю цю історію. І коли ви бачите, що у вас менше чотирьох зірок, це вже для вас має бути red flag, що вам потрібно вже починати щось діяти, щось робити. О, тому що якщо ви втратите свої відсотки, і ви, ну, давайте, я не буду зараз углублятися в всю технічку Upwork, але там є така історія, що обновляються бейджі, у вас падає Job Success, і потім вам прийдеться в самих негативних випадках чекати дванадцять тижнів, дванадцять тижнів для того, щоб ви відновили свою статистику, якщо ви будете діяти недостатньо швидко. Так ось, якщо ви отримаєте три зірки, то відразу ваш наступний крок це має бути написати усім діючим проектам, які є відкриті на Upwork. Будь ласка, ми з тобою вже там працюємо місяць, два, три, ну я не знаю, в кого які контракти. Ось ви можете сказати, що ми вже з тобою працюємо, досить класно, досить прикольно. У вас може бути декілька відкритих ось таких контрактів, як ви бачите у мене, та тут in progress.
Ось, і в мене є проект, наприклад, який назбирав вже там тисячу сімсот доларів. Ось. І я в цьому клієнту різко в цей момент пишу, там, я не знаю, як його звати, Єрох, наприклад. Можеш, будь ласка, допомогти мені, мені зараз потрібно закрити з тобою контракт і просто перевідкрити новий для того, щоб у мене піднялася статистика на Upwork. І ми говоримо з активним клієнтом, що ми закриваємо його діючий проект, він залишає, дай Бог, щоб у вас з цим клієнтом були прекрасні відносини, і він вам залишив прекрасний відгук. Також попросіть його, опять-таки, п'ять зірок з п'яти і написати гарний відгук. І відповідно, щоб цей клієнт вам залишив відгук зараз на сторінці, ви залишили йому відгук, і ви перевідкрили з ним новий контракт. І почали з ним далі працювати. Тобто ні, на вашу роботу з ним це ніяк не повпливало. Але це дуже круто вплинуло на ваш профіль. Ви отримали один трьохзірковий контракт, це є погано для вас. Навіть три з половиною це погано для вас. От, і потім ви отримали зразу п'ятизірковий контракт. І тут вже важливо, на яку суму будуть грати ваші контракти. Якщо закритий контракт на три зірки у вас був, наприклад, на п'ятсот доларів, і ви закрили новий контракт на тисячу сімсот на п'ять зірок, то круто. Новий контракт з більшою сумою буде грати більшу пріоритетність для статистики. Але якщо контракт з меншою оцінкою має більшу суму, то вам потрібно закрити декілька контрактів, щоб ваша ітогова сума була більшою. Тому, будь ласка, тут також тримайте фокус, дивіться. Бо, можливо, вам потрібно буде ще декілька проєктів закрити. Наприклад, ось я, наприклад, закрию ось цей проєкт з тисячу двісті доларів. Можливо, я зайду до клієнтів, з якими ми там вже маємо там дві тисячі доларів, три з половиною тисячі доларів вже контракти, то я з ними також позакриваю ці проекти для того, щоб, для того, щоб в мене піднялася статистика. Ось, це перша така історія, яку ви можете зробити для свого покращення своїх статистик. Друге, це коли у вас немає зараз активних клієнтів, які вам готові піти на зустріч і закрити контракт. Або у вас просто немає клієнтів більше, які можуть вам закрити контракт. Тому ви можете також зробити, провести контракт, скажімо так, фейковий. Я так чув, що хтось робить, цим користуються, і воно досить гарно допомагає вашому профілю. Тому, ребята, ви точно це можете зробити для себе, для свого профіля, от, але робіть це максимально екологічно. Це потрібно, для цього потрібно мати інший аккаунт, який не прив'язаний до вас, взагалі з вами нічого не зв'язує. Ви маєте зробити максимально нативну переписку. Я чув, що мені розповідали, що це має бути максимально нативно, максимально така класна історія, от, де ви проводите з клієнтом співбесіду і потім заключаєте контракт. І, відповідно, ви можете його буквально через тиждень провести швидко гроші, от, і закрити його. Все, що ви втратите, це десять відсотків комісії, плюс там ще клієнтська комісія буде там один-два відсотки. Окей, це все, що ви втратите. Але повірте мені, та статистика, яку ви залишите, вона буде для вас набагато важливішою, ніж ось ці десять відсотків. Тому що там з тисячі доларів це буде сто доларів.
Повірте мені, заплатити сто доларів за це, воно того вартує. От, бо коли ваш профіль і ваша статистика полетить вниз, і ви потім будете сидіти там місяць, два, три без клієнтів, хоча це, ну, це така не дуже реалістична історія, щоб сидіти без клієнтів, просто ваші конверсії просядуть. Ну ви будете закривати клієнтів, але конверсії будуть набагато нижчі. Відповідно, ви набагато більше грошей втратите. Це називається opportunity cost, втрачені можливості, або ціна е, втрачених можливостей. В общем, і відповідно ви можете так провести декілька контрактів, вам підняти статистику і почати працювати далі. Це друга така порада. І третя порада – це сто відсотків не переставати працювати з вашим профілем. Коли у вас йде статистика до, ну, в мінус, вона не суперпозитивна, ви е, хочете здатися, тобто вам, ви не хочете відправляти cover letter и, ви не хочете е, пробувати подаватися на вакансії, бо у вас падає конверсія. Я вам сказав, що перше, що ви маєте зробити, це позакривати контракти, підняти свою статистику і над цим сфокусуватися. Так, але я закликаю вас продовжувати працювати з вашим профілем, тому що дуже важливо показувати далі активність і закривати нові проекти. Просто єдине, що ви можете зробити, ви можете трішечки зменшити поріг кваліфікації свого клієнта. Якщо ви раніше закривали клієнтів на таргет за вісімсот доларів, то закрийте клієнта на сімсот, закрийте на шістсот, щоб до вас зайшли гроші і була нова статистика. І ви вже її використовували для себе в позитивному ключі, закривали клієнтів, контракти, і ваша статистика росла наверх. Ось так. І закривайте далі. Але точно не зупиняйтесь тут працювати, тому що ми вже п'ятий рік працюємо. Ребят, ні на один день ми не зупиняли роботу з Upwork. Ми кожного дня працюємо, ми кожного дня відправляємо пропозали. Я зараз навіть можу зайти на нашу е, статистику і показати, які тут цифри відбуваються. Тобто за сім днів ми відправили сто пропозалів. За останні тридцять днів ми відправили чотириста шістдесят шість. За дев'яносто днів ми відправили там тисячу шістсот пропозалів. Ось, те, що ви можете побачити тут, це, ой, точніше, two hires, типу, ну це неправда. Хіба інвестував би б я сюди там декілька тисяч доларів, щоб закрити двох клієнтів? Ну це ж неправда. Ось, тут насправді інші цифри. У нас конверсія в закриття приблизно один відсоток. Тому якщо ви бачите тут тисячу шістсот пропозалів, це означає, що ми за цей час закрили шістнадцять проєктів. Беремо середній зріз, зріз по відсоткам. В один місяць це може бути більше, в один місяць це може бути менше. Конверсія один відсоток. І ми закриваємо. Ось далі ви дивитеся на іншу статистику. Якщо у вас тисяча шістсот пропозалів, і зараз ви бачите, давайте подивимося зріз на місяць, так буде набагато простіше.
чотириста шістдесят чотири в нас пропозала і сто десять в нас переглядів. Це в нас, відповідно, конверсія двадцять чотири відсотки. двадцять чотири відсотки конверсія в перегляд. Норма від двадцяти відсотків до тридцяти відсотків. Чим вище, тим краще. Але від двадцяти до тридцяти це буде норма і це буде класний результат. Що більш важливіше, це перегляди в інтерв'ю. У вас з нас сорок сім, точніше, не перегляди, а просто інтерв'ю, сорок сім відсотків це в нас трішки більше, ну це десять відсотків. Конверсія десять відсотків в інтерв'ю. Ось це вже гарна цифра. Норма від восьми до чотирнадцяти відсотків. Від восьми до чотирнадцяти. Якщо у вас менше восьми, значить ви щось робите неправильно, кардинально неправильно. Також залежить від ніші, але я зараз говорю таке в середньому. Ось, якщо у вас конверсія десять, це золотий стандарт, якщо у вас конверсія одинадцять, дванадцять, тринадцять, це прекрасний результат. Ви молодець. Але все залежить від кількості. Бо якщо ви пишете в місяць п'ятдесят пропозалів і маєте конверсію десять відсотків, ну це якби фігня. Типу, це чим ми пишемо п'ятдесят пропозалів? Чим більше ви пишете, тим краще. У нас були рекордні місяця, де ми писали за місяць по тисячу пропозалів з одного аккаунта. Зараз ми пишемо з трьох аккаунтів приблизно тисячу, але це три аккаунта, не один. Не один. Бо ми зараз диверсифікувалися по нішам, у нас зараз різні проекти працюють там, ось, і ми використовуємо різні аккаунти. Тому, ребята, будь ласка, працюйте на результат, дивіться на цифри, аналізуйте свою роботу і дивіться, щоб у вашому профілі завжди були позитивні відгуки і результати. Якщо вам це відео було корисним, залишайте свій коментар, підписуйтесь на канал і дивіться друге відео на нашому YouTube каналі, тому що тут ви знайдете точно багато чого цікавого. Радий був поспілкуватися.